Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення інформаційної системи творчої студії». Об'єктом дослідження є процес розробки інформаційної системи для творчої студії. Предмет дослідження – інформаційні системи для підтримки діяльності творчих студій. Мета роботи – розробка програмного забезпечення інформаційної системи творчої студії. Для досягнення поставленої мети у кваліфікаційній роботі бакалавра необхідно розв'язати такі задачі: виконати аналіз предметної області та інформаційних систем для творчих студій, здійснити проєктування програмного забезпечення інформаційної системи творчої студії, створити програмне забезпечення інформаційної системи творчої студії, виконати тестування розробленого програмного забезпечення інформаційної системи творчої студії. У світі, де конкуренція серед творчих студій постійно зростає, важливо мати інструменти, які забезпечують ефективне управління студійними проєктами, організацію командної роботи та швидкий доступ до необхідної інформації. Програмне забезпечення інформаційної системи творчої студії сприяє автоматизації рутинних завдань, таких як планування, контроль строків виконання і ресурсів, що дозволяє студіям більше зосередитися на креативній складовій. Проте деякі програмні засоби інформаційних систем творчих студій можуть мати високу вартість впровадження та підтримки. Крім того, адаптація до специфічних потреб студії або розробка власного рішення потребує значних фінансових ресурсів. Тому актуальною є розробка інформаційної системи творчої студії. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програмного забезпечення інформаційної системи творчої студії обрано мову програмування JavaScript, яка є однією з найпопулярніших мов програмування для створення інтерактивних веб-застосунків, що дозволяє реалізовувати як фронтенд, так і бекенд частини інформаційної системи за допомогою єдиного стеку технологій, що у свою чергу забезпечує узгодженість у розробці, скорочення часу на інтеграцію та спрощення підтримки програмного коду. Для створення програмного забезпечення інформаційної системи творчої студії обрано бібліотеку React, що дозволяє створити інтуїтивний інтерфейс, зручний для користувачів, а також забезпечує гнучкість і продуктивність, необхідні для розширення функціональності програми в майбутньому. Програмне забезпечення інформаційної системи творчої студії побудоване на модульній архітектурі, яка включає шість основних компонентів, кожен із яких виконує певний набір функцій, забезпечуючи ефективну роботу системи та зручність користувачів. Програмне забезпечення інформаційної системи творчої студії виконує низку ключових завдань, які забезпечать її ефективне функціонування. Система розподіляє користувачів на три категорії: адміністратор, зареєстрований учасник і відвідувач без авторизації. Серед головних можливостей виділено такі: ідентифікація користувачів, організація нових заходів, оновлення профілів майстрів, підтримка блогу, реєстрація на майстер-класи та перегляд інформації про творчих фахівців.
База даних інформаційної системи творчої студії побудована на основі кількох взаємопов'язаних сутностей, що дозволяють організувати та зберігати інформацію про користувачів, заходи, блоги та майстрів. Ця структура бази даних дозволяє ефективно організувати всі необхідні дані, забезпечуючи взаємодію між різними аспектами системи, включаючи розклад заходів, профілі користувачів та майстрів, а також управління контентом блогу. Після запуску програми відображається головна сторінка, де знаходиться головне меню для навігації по сайту, короткий опис сфери діяльності творчої студії, а також посилання для входу в систему. Знизу головної сторінки наведено блок інформації про творчу студію. Для входу у систему необхідно натиснути відповідну кнопку головного меню. У випадку, якщо користувач ще не зареєстрований у системі, пройти процедуру реєстрації. Для отримання інформації про майстер-класи творчої студії необхідно у головному меню перейти за відповідним посиланням та на сторінці, що з'явилися, обрати дату заняття та за необхідності записатися, натиснувши відповідну кнопку. Після запису авторизованого користувача на майстер-клас у профілі користувача буде додано інформацію про квиток на відповідну подію. При виборі пункту меню «Блог» буде відображено сторінку з блогом творчої студії, де буде розміщено інформацію про новини та події творчої студії. При вході адміністратора у систему відображається адміністративна панель. Для редагування інформації про пости на відповідній сторінці необхідно обрати відповідний пост та внести правки. На сторінці з розкладом майстер-класів творчої студії адміністратор може відредагувати інформацію про опис майстер-класу, його ціну, а також дати проведення. Для додавання інформації про майстер-клас необхідно натиснути відповідну кнопку та у новому вікні ввести назву, дати, вартість та іншу інформацію про майстер-клас. В ході виконання дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки інформаційної системи для творчої студії. Розроблено програмне забезпечення інформаційної системи для творчої студії. Всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.